Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Друзі, у вас сто відсотків бувало таке, що складно визначитись. Ось дивишся, обидва варіанти круті, кожен по-своєму, і зробити вибір дуже важко. Для мене це історія SEIKO і TISSOT. Бренди знаходяться ніби на одному рівні, а ніби й ні. Сьогодні розповім про сильні сторони кожного з бренду, а наприкінці спробуємо закрити це питання, кого ж таки обрати. Щоб порівняти TISSOT і SEIKO об'єктивно, я виокремив кілька ключових критеріїв. Почнемо з історії. TISSOT була заснована ще в далекому тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Швейцарські годинникові бренди приділяють велику увагу своїй історії, і TISSOT не виняток. Минуле для них є частиною ідентичності, яку активно просувають у комунікації з клієнтами. Недарма рік заснування винесено просто на логотип. Японські ж бренди, зокрема SEIKO, набагато рідше апелюють до історії. Спробуйте без підсказок сказати, а коли ж була заснована компанія SEIKO. Думаю, багато хто скаже десь перша половина двадцятого сторіччя. Але компанія бере свій початок у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Не така ж велика різниця з TISSOT. Також цікаво подивитися, як ці бренди позиціонують себе на своїх офіційних сторінках. TISSOT наголошує на багатій історії, пов'язує себе з королівськими дворами, які користувалися її годинниками, але значно менше говорить про інновації. SEIKO ж, навпаки, робить акцент на технологічних досягненнях. Перший японський хронограф, перший дайвер, перший кварцевий годинник, перший, перший, перший – усе це SEIKO. Два різні підходи, дві сильні позиції і обидві варті уваги. Ще один важливий аспект – корпоративна структура бренду. Серед годинникових ентузіастів точаться суперечки, що краще – незалежність чи належність до великої групи. TISSOT, наприклад, входить до складу Swatch Group ще з тисяча дев'ятсот тридцятого року, коли об'єдналися з Omega. Сьогодні Swatch Group – найбільший годинниковий холдинг у світі, до якого входять понад двадцять брендів, а також виробники механізмів і компонентів. SEIKO ж залишається незалежною компанією. Всі механізми та деталі виробляються на власних потужностях, що робить бренд максимально самостійним. Більше того, SEIKO володіє іншими марками, такими як Orient, Lorus, а також преміальними Orient Star і Grand SEIKO. Для TISSOT, на відміну від деяких інших брендів, я не бачу негативних наслідків належності до Swatch Group. А от незалежність SEIKO – це потужний плюс для бренду.
Із корпоративної структури логічно випливає наступний момент – позиціонування на ринку. TISSOT чітко займає свій сегмент. Найдоступніші моделі стартують від трьохсот доларів, а верхня межа близько трьох тисяч за ексклюзивної моделі з елементами золота. Основна ж маса моделей знаходиться в діапазоні п'ятсот тисяч доларів. Swatch Group ретельно вибудовує позиціонування своїх брендів так, щоб вони не створювали конкуренцію одне одному. У SEIKO зовсім інший підхід. Лінійка, ну, надзвичайно широка. Від бюджетних моделей за сто доларів до складних інженерних рішень за кілька тисяч, а далі окремий світ Grand Seiko. Такий підхід має свої плюси і мінуси. З одного боку, це дає змогу охопити широку аудиторію, з іншого, у дорожчому сегменті покупців іноді бентежить напис SEIKO на циферблаті, попри те, що ті ж моделі Marine Master на сто відсотків виправдовують свою вартість. Якщо порівнювати моделі в одному ціновому діапазоні, то доступні SEIKO часто виглядають більш привабливою пропозицією. Але варто враховувати, у моделях до п'ятисот доларів може стояти мінеральне скло Hardlex, у той час як TISSOT встановлює сапфірове скло навіть у найдоступніших годинниках. Також ви отримаєте той самий напис Swiss Made на циферблаті, який для багатьох залишається важливим фактором при виборі годинника. Обидва бренди використовують різні типи механізмів. У TISSOT це переважно калібри E T A, виробника, що також входить до складу Swatch Group. SEIKO ж, як повністю незалежна компанія, виготовляє свої механізми також самостійно. Асортимент також ширший. Є моделі з сонячним живленням Solar, а також унікальні для бренду технології Kinetic, комбінація кварцу і автопідзаводу. У більшості бюджетних SEIKO, як от SEIKO п'ять Classic, використовуються калібри серії сім ес. У сегменті від трьохсот до тисячі доларів переважають механізми серії чотири ер, це найпоширеніші автоматичні SEIKO у середньому класі. Дорожчі моделі отримують механізми шість ер з сімдесятидвогодинним запасом ходу. Вони вже конкурують із Powermatic вісімдесят від TISSOT, хоча часто коштують дорожче. У сегменті більше трьох тисяч TISSOT вже не представлений, тоді як SEIKO має тут калібри шість ель і вісім ель, які наближуються до рівня Grand Seiko. На перший погляд, у SEIKO дійсно більше механізмів, і вони охоплюють весь діапазон, де працює TISSOT. Однак є важливе застереження. SEIKO не сертифікує свої механізми як хронометри COSC, на відміну від деяких моделей TISSOT.
І швейцарські калібри, як правило, мають кращу точність. Наприклад, найпопулярніший SEIKO калібр чотири ер тридцять шість має офіційно заявлену точність від мінус тридцять п'ять до плюс сорок п'ять секунд на добу. Реальні показники зазвичай краще, але така перестраховка викликає запитання. Водночас, TISSOT часто не розкриває детальні технічні характеристики своїх механізмів, що теж не додає прозорості. Ще один нюанс – пластикові компоненти в механізмах Powermatic вісімдесят. Це іноді викликає занепокоєння серед ентузіастів. Та майте на увазі, що ці моделі будуть в ціновому сегменті SEIKO чотири ер. Дорожчі годинники не матимуть пластика. Тому тут би я дивився і порівнював конкретні моделі. Щодо кварцевих моделей, різниця в механізмах у цьому сегменті менш критична. Точність більш-менш однакова, якщо це звичайний кварц. Але TISSOT тут теж має чим похвалитися. Моделі з технологією PreciDrive мають точність плюс-мінус десять секунд на рік. Для порівняння, стандартний кварцевий механізм дає приблизно таку ж похибку, але вже на місяць. Дизайн – справа суб'єктивна. Однозначно сказати, що один бренд виглядає краще за інший, важко. Тут усе залежить від смаку. Особисто я вважаю, що TISSOT пропонує дуже класні класичні моделі. Але й SEIKO не пасе задніх. Багато хто погодиться, що в ціновому сегменті SEIKO має найкращі циферблати. Взяти хоча б колекцію Presage Cocktail Time. Надійність обох брендів не викликає питання. І TISSOT, і SEIKO – це компанії з багаторічною історією, які створюють перевіреним часом продукцію. Тому в цьому аспекті складно когось назвати кращим. Але якщо подивитися на гарантію, тут ситуація цікавіша. TISSOT надає два роки міжнародної гарантії. SEIKO до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року обмежився одним роком. Проте, нещодавно бренд збільшив гарантійний термін до трьох років на всі наручні годинники. Тож, у цьому питанні SEIKO навіть виривається трохи вперед. Один додатковий плюсик в його бік. Підіб'ємо підсумки. Отже, рахуємо умовні плюсики. Історія та спадщина плюс до TISSOT. Додаткові двадцять вісім років та акцент на гарну історію зробили своє діло. Незалежність бренду плюс до SEIKO. Повна автономність, як на мене, перевага над корпоративним TISSOT, хоча і не мінус для останнього. Позиціювання та ціноутворення. Тут схиляється до TISSOT. У преміальному сегменті SEIKO стикається з серйознішою конкуренцією. Навіть попри всю свою естетику і технічну довершеність, обирати є з чого. Асортимент механізмів. Плюсик обом.
Дизайн – питання смаку, тож теж по одному балу кожному. Гарантія. Плюс до SEIKO три роки проти двох у TISSOT. Рахунок – нічия. Однак усе залежить від ваших пріоритетів. Дизайн або механізм можуть стати вирішальним аргументом у бік одного з брендів. Якщо вам ближче Swiss Made, беріть TISSOT. Потрібен доступний перевірений японський годинник, вибирайте SEIKO. А якщо ви вже досвідчений ентузіаст і знаєте, навіщо вам King Seiko чи Marine Master, ви, мабуть, і так маєте власну думку. Отже, остаточно я не можу сказати, які з брендів краще. А може, це і добре. Це обидва круті бренди, просто різні. Порівнювати конкретні моделі було б більш продуктивним, ніж намагатися визначити абсолютного лідера. Напишіть в коментарях, ви за SEIKO чи за TISSOT. Дуже дякую, що дивилися це відео. До зустрічі у наступному.